Березень дві тисячі п'ятнадцятого року буде багатий на магнітні бурі. У цьому місяці очікується десять магнітних бур. Метеозалежним людям слід звернути увагу на своє здоров'я і самопочуття в такі дні: третього березня, п'ятого, дванадцятого, тринадцятого, п'ятнадцятого, дев'ятнадцятого березня та двадцятого, двадцять третього, двадцять сьомого і тридцятого березня. Відзначимо, що медики рекомендують стежити за станом свого здоров'я в першу чергу людям, схильним до мігрені, гіпертонікам і тим, хто страждає хворобами серцево-судинної системи. Такі люди залежні від коливань атмосферного тиску, вологості, температури повітря і магнітних бур. Люди, що страждають захворюваннями серцево-судинної системи, особливо чутливі до різких перепадів погоди. Тому краще завчасно підготувати свій організм до негативного впливу метеоумов. Нагадаємо, що серед основних симптомів метеозалежності – дратівливість і втома. Тому під час магнітних бур слід менше напружувати свій організм і більше відпочивати. По можливості треба перенести важливі зустрічі, а також вечірки на інші дні. Не варто у ці дні сперечатися та планувати масштабні покупки. Як відзначають фахівці, негайним приводом для звернення до медиків є дискомфорт у грудях, неритмічне серцебиття, частий головний біль, запаморочення, слабкість, без причини зниження ваги та підвищення температури. При погіршенні самопочуття слід негайно викликати швидку допомогу.